А чи існує якась фраза, яку має сказати кандидат, щоб ти одразу його взяв на роботу?
Одне з останніх ваших питань на інтерв'ю має бути приблизно, по суті, те, що я зараз скажу. Олексію, ми з тобою провели класне чудове інтерв'ю, на мою думку. Скажи, будь ласка, з усіх питань, що ти мені задавав, чи певною, повною і певною мірою я розкрив все те, що от я, ну, ти мене запитувався? Чи не сформувалося в тебе враження, що я десь там прибрехав, щось там недорозкрив, ти мене десь не зрозумів? Давай там приділимо чи там п'ять-десять хвилин і пройдемось по цим моментам, бо я хочу, щоб у нас сформувалось, ну, розуміння. І щоб у тебе було уявлення, що я розкрив себе і задовольнив твою, твою зацікавленість. Чи є таке, чи ні? От.
Одразу після інтерв'ю попросити фідбек.
Ну, це не то, щоб фідбек. Фідбек – це, знаєш, типу, а що я, похваліть мене, я, я класний, чи я там не дуже.
Ага. Ну, фідбек сразу з активною позицією давайте виправляти.
Так, не те, щоб дай мені фідбек і похвали, а давай пропрацюємо моменти, якщо вони у нас є.